Одяг Мікс Літо. Перший сорт. Ціна три і п'ять євро за кілограм. Ціна ціна три євро за кілограм. В лоті знаходиться двадцять кілограм. Покажу, яке саме наповнення цього лотика. Ось такі штани чоловічі. Розмір сороковий. Наступне. Ось така футболочка гарна. Розмір ікс ель. Ось так, бачите, виглядає. Дуже гарний стан. Наступна моделька, ось така футболочка, також чоловіча. Розмір теж ікс ель. Наступне знову ж ось така футболочка, сіренька. Знову ось така жіноча, кофта на запашку з подовженим рукавом. Наступне, що у нас ось такі лосіни, розмір есочка, дуже гарно тягнеться, дуже гарної якості. Наступне, що у нас знаходиться ось така білесенька футболочка. Ще ось така біла футболка з коміром, чоловічий моделька, розмір Елька. Наступне ось така голубесенька, жіноча, теж кофта з подовженим трішки рукавом від Джорджі. Ось така моделька. Наступна модель ось така футболочка, тунічка, жіноча, розмір емочка. Наступна, знову ж таки, жіноча, ось така тунічка. Так, бачите, це за, ось це перед, зад іде трішки подовжена спинка. Наступна модель, ось такі тонесенький, легенький під, піджачок, можна сказати. Наступне, що у нас знаходиться ось таке плаття літнє. Розмір не бачу, але невеликий. Ось так, бачите, виглядає. Теж я б сказала, що це тунічка, дуже легенький матеріалчик. Наступне, знову ж таки, футболка чоловіча, розмір два ікс ель. Наступна модель, знову ж таки, чоловіча йде, футболка три ікс ель. Наступна, знову ж таки, ікс ель чоловіча. Ось таке жіноче платтячко. Це перед, ось так зад виглядає, таке ніжно-рожеве. Наступна ось така футболочка. Маленька, сетка. Знову ж таки, ось таке платтячко. Ззаді на спинці є замочок, дуже воно легеньке. Наступне ось такі жіночі штани. Брід, тобто капрі. Бачите, внизу в них так йде ось такий колір.
Наступне, що ми тут маємо, ось такі джинси, полістер, сині, дуже гарно тягнуться. Ось так ззаді виглядають. Наступна модель, ось такі шортики. Next, тридцять четвертий розмір, це є ікс ес. Наступна модель, знову ж таки, туніка, ось така сірого кольору. Наступне, що в нас іде, ось така гарна білосніжна футболочка, чоловіча моделька, ікс ел. Наступна ось така М-ка, фіолетова з салатовим. Наступне ось такий комбідресик, рожево-персиковий колір. Знову ж таки, ось такий топ оранжевого кольору. Наступна ось така оливкова футболочка від ейч енд ем, розмір, розмір, напевне, L, М. Наступне ось такий комбінзончик. Ось так він буде виглядати. Наступне ось така жіноча кофточка, есочка. Знову ж таки, футболочка йде. Розмір, напевно, L, ікс ел. Наступна моделька ось така чорна футболочка з таким цікавим низом. Наступне у нас ось таке маленьке платтячко, ікс ес, напевно, або й два ікс ес. Наступна ось така кофта на довгий рукав, жіноча моделька. І ще знову ось такі шорти Next, чоловічі, дуже гарна стильна теж моделечка. Наступне, що в нас знаходиться, ось така спідниця. Спідниця, так, бачите, розмір L, ікс ел. Наступне ось така футболочка, легенька, маленький розмір, есочка. Знову ж таки, ось таке платтячко, легесеньке, чорне, бачите, на бретельках. Ось так виглядає плаття сарафанчик. Нагадую, зараз на цей лотик у нас акція. Ось таке платтячко, три євро за кілограм. Наступна ось така футболочка білосніжна, Mark Spence. Знову ось така футболка чоловіча, біла ікс ел. Наступна ось така чорна жіноча моделька на гудзичках. І Це є одяг Мікс Літо, чоловічі і жіночі речі. Ось такі лляна сорочечка подовжена. Знову ж таки, ось таке літнє платтячко, легенький розмір, малесенький. І ось такі шортики. Ще ось така маєчка, розмір еска.
чотириста тридцять дві, ну що ж, перша прем'єра із двох нинішніх проектів назвою «Столиця».
І ось така маєчка ще. Цікава, темно-синя.
Відносно нове ім'я українського шоу-бізнесу, а рік створення цього дуету дві тисячі двадцять перший.
Ось така футболочка тут знаходиться, ікс ель. І останнє, що вам покажу лотик до кінця, ось така ніжно-рожеве, гарне платтячко.
І за доволі короткий період хлопці підкорили.
Дивіться, яке воно просто суперове. Розмір